Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, на тлі зростаючих чуток про те, що Україна може готувати новий контрнаступ, ми обговорюємо, як Кремль намагається знизити очікування та підірвати довіру до поточних мирних переговорів. Потім ми повідомляємо про крок Японії приєднатися до ініціативи PURL на підтримку України. Розглядаємо дипломатичний конфлікт, що спалахнув на зимових Олімпійських іграх. Сьогодні вівторок, десяте лютого, три роки і триста п'ятдесят три дні з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс. Але спочатку передаю слово Дому для останніх новин з поля бою.
Ну, дякую, Францисе. Давайте почнемо з України. Подивимося на останні двадцять чотири години. Росія запустила одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М» і сто сорок дев'ять дронів по Україні вночі. Повітряні сили заявили сьогодні вранці, що українська протиповітряна оборона перехопила сто шістнадцять дронів, але щонайменше двадцять три і кілька ракет прорвалися, вразивши п'ятнадцять місць. Шестеро людей загинули, а сорок одна особа отримала поранення. Тож відносно, і це цікавий термін, але відносно невелика кількість загиблих і поранених. Але як це виглядає на місці? Отже, давайте е, подивимось ближче. В Донецькій області артилерійський обстріл забрав життя та поранив мирних жителів у Краматорську. В іншому місці області були загиблі та поранені в селі Олексієво-Дружківка. Потім в Оріхові в Харківській області, це приблизно сорок кілометрів на північний захід від Харкова, загинули сорокарічна жінка та десятирічний хлопчик. Ми не знаємо їхніх стосунків, але, ймовірно, це була мати та її син. одинадцятирічна дитина та її мати були вбиті сьогодні вранці російською плануючою бомбою в місті Слов'янську Донецькій області. Ця атака збільшує офіційну кількість дітей, підтверджених загиблими від рук Росії з початку повномасштабного вторгнення, до шістсот вісімдесяти одного. У Чернігівській області російський удар безпілотником убив сімдесятиоднорічного чоловіка та поранив ще чотирьох у містах Новгород-Сіверський, повідомив губернатор Василь Вачущук. Житлові будинки були вражені в Одесі, там були жертви, включаючи щонайменше одного загиблого. А в Нікопольському районі Дніпропетровської області було більше жертв. Вчора було вражено двадцять сім населених пунктів по всій Херсонській області, і дрони вразили цивільних у Сумській області. Удари там теж по залізничній інфраструктурі намагаються позбавити місцевих можливості просто жити своїм життям і пересуватися. О, і транспортний засіб, що перевозив залізничників на шляху до ремонту пошкоджених колій, також був уражений дроном. Пілот того дрона, думаючи про щось, думаючи про що, що вбивство цивільних – це просто те, що роблять на війні. Етика – це не якась бюрократія, щоб задовольнити невдах. Запускати дрони у фургони з ремонтниками – це те, до чого призводить система, яка аплодує свідомому ігноруванню закону і порядку та заохочує придушення власної людяності. Я знаю, що це не лише російська проблема зараз. Є багато місць у світі, де слабкі, круті хлопці ходять, відчуваючи себе впевненими з рушницями.
Животи ледве вміщуються в їх бронежилети, але ось так. О, і на завершення енергетична інфраструктура була уражена в Полтавській та Сумській областях. вісімдесят тисяч людей залишилися без електрики після того, як високовольтна підстанція була уражена у Волинській області прямо біля польського кордону. Тож це просто ще один типовий день в Україні. На місці майже ніякого руху. Більше коментарів, ми говорили про це останні кілька днів, але більше, більше коментарів про е-е, цей нібито контрнаступ українських сил у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Більше коментарів щодо вимкнення або, знаєте, спростування таких ідей. Були припущення, просто як підсумок, що відключення Starlink після того, як SpaceX вимкнула сигнал або розробила план з Міністерством оборони України, щоб мати білий і чорний списки зареєстрованих користувачів. Українці в білому списку, всі інші не можуть отримати доступ до системи Starlink. Пропозиції, що через це російські дрони, безпілотні літальні апарати, і є певні докази цьому, російські дрони змогли діяти настільки глибоко, як вони діяли всередині України. Але на основі цього з'явилися пропозиції, що Україна здійснить якийсь контрнаступ або контратаку. Це, здається, не так. Онлайн-видання Malcontent News повідомляє, що невеликі групи російських військ більше не можуть отримувати постачання повітрям або наземними дронами через обмеження Starlink, а Україна проводить зачистки в районах, де Росія ніколи не мала військового контролю. Зараз менше російських дронів і дрони російської розвідки та спостереження деградували. Але кажуть, що російські командири захопили багато сіл, захопили в лапках, захопили їх, так би мовити, в кредит за останні кілька місяців. І єдине, що відбувається зараз, це те, що правда виходить на поверхню. Тож кажуть, що багато просувань на захід від шосе Т нуль чотири нуль один і річки Гейчія – це були поїздки в один кінець, кажуть, для невеликих загонів російських солдатів. Це в районі Гуляйполя, трохи північніше в Запорізькій області. Тепер ця точка зору, здається, підтримується російськими військовими блогерами. Деякі з цих осіб кажуть, що українські сили користуються туманною погодою та нещодавнім блокуванням Starlink для проведення контрнаступів у Дніпропетровській та Запорізькій областях. Ви можете пам'ятати, це було лише кілька днів тому у зв'язку з Покровськом в дужках. Все ще є повідомлення про бої в Покровську, і місто ще не впало під контроль Росії. Але, не знаєте, не дозволяйте цьому заважати хорошій кремлівській наративі. Але ви можете пам'ятати, кілька, кілька днів тому Росія казала, що через туманні умови вони змогли скористатися погодою і просунутися проти Е Е України. Ну, тепер це здається величезною перевагою для українців. Тож після дронів і припинення вогню, можливо, тепер ми можемо додати туман Шредінгера до списку Е Е російських термінів дезінформації. Щось, що існує і водночас не існує. Або у випадку з дронами, це є звуковою військовою тактикою, якщо її застосовує Росія, але терористичною атакою, якщо вони походять з України. У будь-якому разі, речник Південних сил оборони України, полковник В'ячеслав Волошин, сказав, що контрнаступу не було. Він каже, що це лише розвідувальні та пошукові операції для виявлення цих російських груп проникнення та диверсії, як він каже.
Цікаво, що російські військові блогери останніми тижнями були дещо критичними до російських командирів, які вигадують просування. Ми бачили кілька епізодів з розмахуванням прапором. Люди кидаються вперед, розмахують прапором, роблять фото з дрона, кажуть: о, це, це територія захоплена Росією. Знаєте, це одна або дві людини на самогубній операції з підняттям прапора. Але, знаєте, ці повідомлення були сфабриковані і викриті російськими військовими блогерами, ці повідомлення, щоб виглядати добре для, знаєте, російського командування. Але цього разу російські блогери-чоловіки не описують насильство в таких термінах. Вони не кажуть, що це все вигадка. Вони віддають перевагу наративу про якусь українську контрнаступ. Все дуже заплутано. Ми точно не знаємо, що відбувається на місці, крім того, що Україна заперечила, що вони знаходяться в розпалі контрнаступу. Можна заперечити, мовляв, звісно, вони так скажуть. Отже, ми дійсно не знаємо. Проте, за статистикою Генерального штабу України, яка зазвичай вважається точною, вони стверджують, що вчора дев'ятсот вісімдесят росіян стали жертвами. Це включає загиблих, поранених, полонених та зниклих безвісти. Отже, ситуація на фронті все ще дуже активна, навіть якщо лінія не просувається вперед, і ми не зовсім впевнені, що відбувається на півдні країни. Просто, нарешті, як ви сказали на початку, Японія збирається долучитися до перлу пріоритетного списку вимог України. Японська громадська телекомпанія Ен Ей Кей повідомила про це раніше сьогодні, посилаючись на неназваних посадовців НАТО. Зараз це зробить двісті двадцять п'ять учасників схеми. Є лише два інших не НАТО учасників перлі – це Австралія та Нова Зеландія. Це досить цікаво у світлі виборів на вихідних. Я знаю, ти збираєшся згадати про це через мить, але відповідно до післявоєнної конституції Японії ця допомога буде обмежена до нелетальної підтримки. Десь бачив, що це буде, здається, електронна війна і бронежилети. Я маю на увазі, все це корисні речі, але відповідно до їх конституції нелетальні. Як я вже сказав, це сталося після приголомшливої перемоги консервативної партії ел де пе на виборах у неділю, як ти згадував учора і збираєшся згадати знову. Здається, це дуже швидкий старт. Ми думали, що це відкриє нову еру, можливо, трохи більш сильну зовнішню політику Японії, і, можливо, ми вже це бачимо. Але це нас оновлює, Франсисе.
Так, дякую, Том. Я вважаю, що це надзвичайне втручання, мушу сказати. Очевидно, тут застосовуються всі застереження, як ти кажеш, через природу японської конституції, яку я не буду знову розглядати, але ми обговорювали це вчора в епізоді. Але той факт, що вони вже заявили, що хочуть приєднатися до PURL, на мою думку, дійсно свідчить про, як ви кажете, посилену м'язову політику. Токіо явно вважає, що це необхідно у відповідь на Китай, і це захоплююче бачити, що вони вважають дуже важливим тісніше об'єднуватися з європейськими державами та підтримувати Україну в їхній боротьбі. Очевидно, вони ем, відчувають, що якщо ситуація в Тихому океані загостриться в майбутні роки, їм знадобляться більше союзників, можливо, не Сполучені Штати. Але в будь-якому разі це окрема тема для іншої розмови.
Коротко, оскільки ми говоримо про зброю, як Дом представив вчора, Україна та Франція зробили крок вперед до спільного виробництва зброї, як новий український міністр оборони Михайло Федоров та його французький колега підписали лист намірів у Києві. У нас є ще кілька деталей з цього. Вон Май Вейс, вони сказали, що відкривають шлях до великомасштабного спільного проєкту в оборонній промисловості, переходячи від постачання до спільного виробництва і довгострокових рішень, які систематично зміцнюють нашу оборону. Під час зустрічі міністри також обговорили прискорення доставки французьких винищувачів «Міраж дві тисячі», а також рекордну поставку авіабомб А С М «Махама» класу повітря-земля. А і, і, а, Але, можливо, найважливішим політичним втручанням за останні двадцять чотири години знову є заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який охолодив ідею про те, що мирні переговори, які зараз тривають, досягають значних успіхів. В інтерв'ю з державною телекомпанією ен те ве він сказав, що вони далекі від завершення. Мені здається, він має на увазі переговори і описав надмірний оптимізм щодо переговорів, кажучи, що існує якесь ентузіастичне сприйняття того, що відбувається, яке не слід підтримувати. Пам'ятайте, що ентузіастичне сприйняття походить найбільше зі Сполучених Штатів і від самого президента Трампа. Очевидно, Кремль непокоїться, що якщо останній раунд переговорів не приведе до значного прогресу, оскільки Росія не була стимульована зупинитись, це не стане великим потрясінням, гірким ударом для Білого дому, ризикуючи їхнім гнівом. Вважаю, що більшість лідерів в Європі, хто дійсно розуміє війну, знають, що шанс на будь-який прорив у переговорах є мізерним. Головний дипломат Є С Кая Каллас учора сказала таке. Хоча Україна вже понад рік тому погодилася на беззастережне припинення вогню, Росія продовжує бомбардувати. Крім того, за тим столом переговорів у них немає справді серйозних людей. Це те, про що ми вже говорили в подкасті, тому я не очікую нічого особливого. Отже, звичайна відвертість від Каї. Ставить вічне питання, яка ж стратегія Європи? Минулого тижня ми повідомляли, наскільки явно стурбовані тим, що С Ш А є ключовим посередником у цих переговорах. Європа намагалася відновити прямий канал з Росією. Зараз ми дізнаємося з Кремля, що технічні контакти між Парижем і Москвою відновлено, кажучи, що вони швидко можуть призвести до діалогу на високому рівні, якщо буде політична воля.
Отже, це були зауваження нашого друга Пескі Пескова, речника Кремля. Ми звернули увагу на коментарі Макрона щодо необхідності відновлення відносин з Росією. Ми вітаємо такі заяви, адже вже давно говоримо, що зведення відносин до нуля є нелогічним, непродуктивним і шкідливим для всіх. Росія завжди виступала за діалог. На нашу думку, лише діалог може допомогти вирішити найсерйозніші та найскладніші проблеми. Ці проблеми самі собою не вирішаться, а конфронтація їх не виправить. Щодо інших європейських столиць, то поки що ми не бачили подібних дій з їхнього боку. В цих словах майже чути задоволення. Тепер до інших новин. Ми нещодавно повідомляли про використання Росією африканських найманців, які за повідомленнями прикріплюють міни до деяких з них і розгортають їх як терористів-смертників на передовій. Ну, а за даними B B C, Kenya заявляє, що вона буде говорити з Росією щодо вербування її громадян для участі в бойових діях. Міністр закордонних справ країни назвав практику неприйнятною та таємною і сказав, що Найробі закрив нелегальних рекрутерів та буде закликати Москву підписати угоду, що забороняє призов кенійських солдатів. Уряд Кенії оцінює, що близько двохсот її громадян були рекрутовані для участі у війні за Росію. Кенія та Росія мали тривалі стосунки з моменту незалежності, буквально. Тому це, на мою думку, стає дуже прикрим епізодом, що псує інакше дуже позитивні та дружні стосунки між нашими двома країнами. Досить примітна заява. Я думаю, що враховуючи те, чим, як ми знаємо, займалася Москва в Африці в останні роки, не в останню чергу за участю групи Вагнера, і ми багато досліджували цю тему. Але ще одне оновлення. Цього разу в Європі Папа Лев надіслав вісімдесят електрогенераторів і тисячі медичних засобів в Україну, щоб допомогти громадянам впоратися з морозними зимовими температурами та постійними атаками. Це надійшло з Ватикану вчора. Допомога була організована у відповідь на звернення єпископів, які попереджали про зростаючі труднощі, викликані атаками на енергетичну інфраструктуру та мінусовими температурами. Три вантажівки з генераторами та медичними засобами виїхали з Базиліки Святої Софії в Римі і вже прибули до Києва. Поряд з генераторами було доставлено тисячі медичних засобів, включаючи антибіотики, протизапальні препарати, добавки та мелатонін, який, за словами представників Ватикану, користується великим попитом, оскільки українці борються зі стресом, недосипанням та постійними атаками. Остання історія сьогодні – це конфлікт, що спалахнув на зимових Олімпійських іграх в Італії, який зараз залучає дуже високопоставлених осіб і гарячі зауваження з обох сторін. Під час тренувань український скелетоніст Владислав Галаскевич, сподіваюся, я правильно вимовив це, носив шолом із зображенням спортсменів, загиблих під час війни. Але Міжнародний олімпійський комітет заборонив йому носити його.
Тепер президент Zelensky залучений, кажучи, ця правда не може бути незручною, недоречною або називатися політичною демонстрацією на спортивному заході. Це нагадування всьому світу про те, що таке сучасна Росія. Тепер спортсмен, який був прапороносцем України, сказав, що рішення просто розбиває моє серце. Додаючи, що деякі з них, маючи на увазі загиблих спортсменів, були моїми друзями. Щоб досягти компромісу, МОК дозволить йому носити чорну пов'язку, і представник сказав: ми вважаємо, що це хороший компроміс у цій ситуації. Тепер для контексту, жести політичного характеру на п'єдесталі пошани заборонені з дві тисячі двадцять першого року згідно зі статтею п'ятдесят Олімпійської хартії, але спортсменам дозволено висловлювати свої погляди на прес-конференціях та в соціальних мережах. Однак зауваження речника зайшли далі і засмутили багатьох, особливо ця фраза. Ймовірно, у будь-який момент у світі відбувається від двадцяти до тридцяти різних конфліктів. Це, по суті, є основою їхньої аргументації, що через таку кількість інших воєн вони не хочуть потрапити в ситуацію, де всі коментують інші конфлікти. Тож йому не повинно бути можливо стати цим. Але це найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни, понад мільйон жертв лише з одного боку, і ви можете зрозуміти, чому багато людей дуже засмучені. Міністр спорту України сказав ей еф пі цього місяця, що Росія вбила понад шістсот п'ятдесят спортсменів і тренерів за їхніми останніми даними. Отже, ви можете, як я кажу, дійсно зрозуміти, чому українці так сильно це відчувають. І я очікую, що ця історія триватиме. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.